Продовження війни – катастрофа для Путіна. Припинення війни – теж катастрофа. Що обере бункерний диктатор і яка з катастроф йому ближче, розкажу у цьому відео. Тож обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк під цим відео, напишіть коментар і рекомендуйте канал Матевосян NEWS своїм друзям та знайомим. Друзі, одразу хочу перепросити за формат сьогоднішнього відео. Він дещо відрізняється від того, що я записував раніше, трохи барахлить, як кажуть, камера. Але, тим не менше, прагнемо доносити інформацію до глядачів і підписників мого YouTube каналу. До речі, скористайтеся, будь ласка, підказочкою в описі цього відео. Крім донатів для Збройних сил України, ще й зможете посприяти моєму каналу у тому, щоб нічого не ламалося, а якщо ламалося, швидко ремонтувалося. Тож, дякую заздалегідь. Отже, видання Foreign Affairs опублікували статтю, в якій розбиралися, що для бункерного диктатора все-таки гірше – припинення війни чи її продовження. Бо ми розуміємо, що продовження тривалої війни з Україною виснажує як мінімум російську економіку, за рахунок якої живе оточення бункерного диктатора і також, власне, існує сама Російська Федерація. У ту ж чергу продовження війни буде підігрівати електорат і утримувати владу у руках диктатора Путіна. Через три роки після початку спеціальної так званої військової операції в Україні російський президент Володимир Путін стоїть перед вибором, що а, нависає. На публіці він випромінює оптимізм. Він витягнув свою країну з прірви і військовими засобами захистив її суверенітет, точніше те, що він називає суверенітетом. Якби він цього не зробив, стверджує він, Росія перестала б існувати. Тим часом В В П Росія зростає, за офіційними даними, він зріс приблизно на чотири відсотки у дві тисячі двадцять четвертому році. А зарплати не тільки ростуть, але й, очевидно, не відстають від цін, незважаючи на річний рівень інфляції, який зараз становить понад дев'ять відсотків. За цим фасадом військовий бюджет подвоївся за три роки, і зростання переважно відбувається за рахунок військової економіки. Споживчий сектор, де інфляція ще вища, стагнує. Але поки що простим росіянам це все здається, ну, терпимим. Кремль отримав подальший контроль над суспільством, навіть якщо він дозволяє деяким аспектам приватного життя продовжувати залишатися непорушними. І війна, хоча вартість її продовжує зростати, вочевидь, йде на користь Росії. За словами Путіна, російські війська звільнили, у лапках, звісно, щонайменше сто вісімдесят дев'ять населених пунктів в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. І західна П П О не має шансів протистояти новітній російській ракеті, яка називається «Орешник». Населення демонструє ознаки втоми від війни, але загалом усі радісні звіти про військові успіхи сприймаються як належне. Згідно з даними опитування незалежного Левада-центру, ефективна або справжня підтримка спецоперації досягла фіксації на рівні приблизно сімдесят п'ять відсотків населення, у тому числі сорок п'ять відсотків однозначно підтримують військові дії, а тридцять відсотків певною мірою їх підтримують. Хоча більше третини росіян також кажуть, що повернення до Білого дому Дональда Трампа, який пообіцяв швидко покласти край війні, може бути корисним для Російської Федерації. Ще більше вважають, що це не матиме значення. Але насправді все не так добре, коли Росія вступає у новий рік. Використовуючи жорстку силу, Путін втратив м'яку силу. Намагаючись відбудувати Російську імперію, він втрачає російський вплив на її колишні території. Прагнучи збільшити відстань між кордонами Росії та НАТО, він досяг протилежного. Трансатлантичний альянс зараз, як похмуро попереджає Кремль, біля воріт. Він внутрішній фронт так само неспокійний. Економіка все більше і більше структурується за принципом війни та держави, а надзвичайно високою базовою процентною ставкою Центрального банку в двадцять один відсоток, чому е, треба по всіх фінансових і економічних законах її збільшувати, проте вони не поспішають цього робити задля уникнення певної паніки на біржах і серед фінансових структур. Необхідна двадцять один відсоток – це необхідна ставка для контролю над інфляцією, що веде деякі підприємства до межі банкрутства. Віддаючи пріоритет безпеці, Кремль зробив росіян менш безпечними. Для багатьох тепер повсякденне життя складається або з очікування прильоту ворожого безпілотника, які, до слова, вже щоденно майже входять у звичну е, структуру життя росіян, прильоти е, українських безпілотників, або для тих, хто проти війни, рішучого стуку в двері з боку влади. Мається на увазі, що система закладання своїх сусідів, як це було при Радянському Союзі, такі собі ка де бешні е, прояви, ка де бешні методи все ще працюють у сучасній Російській Федерації. Соціальні звичаї були роз'єднані баналізацією насильства, і патріотизм тепер розглядається як готовність продатися в окопи за все більшу ціну у формі щедрих надбавок та зарплат. Мається на увазі, що для контрактників, які йдуть воювати за режим Путіна, підйомні, так звані, тобто перша виплата, досягає подекуди дванадцяти тисяч доларів США. Ну, звісно, в російській валюті, у російських рублях. Цензура, яка е, знищила російські незалежні засоби масової інформації, поступово поширюється на освіту, театр, кіно, книговидання та навіть музейну політику. Цілі соціальні групи піддаються стигматизації та переслідуванню від мігрантів і громадських активістів до науковців та інтелектуалів, яких тепер часто називають іноземними агентами. Або коротко, як він це називає, інагенти. Порівняно з його радянськими попередниками, не йдуть на користь Путіна. Постсталінський Радянський Союз пишався е, певними своїми досягненнями. Росія Путіна пишається своєю останньою гіперзвуковою ракетою «Орешник». Ну, якщо брати Радянський Союз постсталінський, то вони там відбудова, ем, начебто ось тепер ми заживемо, колективізація, колгосп розвивається і все таке. А зараз тільки військові теми, гіперзвуковий орешник. Ну, Росія також постсталінська дуже пишалася своїми супутниками, які запускали на орбіту. Мовляв, у космосі ми найперші, згадаємо політ Гагаріна, білки, стрілки і таке інше. Ще більшою проблемою є майбутнє. Завівши країну так далеко, незрозуміло, чи зможуть Путін і його команда повернутися назад. Демілітаризація економіки та демобілізація громадськості ризикували б підірвати систему, яка підтримує його правління. Зважаючи на те, що витрати продовжують зростати, Путіну потрібна постійна війна, щоб зберегти те, що проурядові соціологи називають консенсусом на Донбасі. Більшість росіян, які підтримують військові дії та дедалі більш персоналістський підхід Кремля до влади. Отже, ось дилема, з якою зіткнеться Путін у дві тисячі двадцять п'ятому році. Припинення війни було б так само небезпечним, як і її ведення. Найцікавіше, що навіть проросійські блогери говорять про те, що от уявімо, зараз наступить перемир'я і припиниться війна в Україні. Що ми будемо робити далі? Що ми будемо робити з людьми, які повернуться з окопів? Це колишні механіки, колишні, там, не знаю, безробітні, та загалом люди, які отримували доволі скромні прибутки, винагороду, зарплатню. Ну а тепер, коли вони відчули, якщо вціліли, заради справедливості додам ще цей факт, якщо вони вціліли, вони повертаються додому, і вони вже не будуть отримувати цих дванадцять тисяч доларів, там по двісті, по п'ятсот тисяч рублів виплат. Цього просто не буде, тому що економіка не зможе дозволити такі виплати російським громадянам. І це вже буде їм не подобатися, а кордони, власне, закриті, і що робити далі? Крім того, ті, хто будуть поранені, ну, звісно, ми розуміємо, не зможуть отримувати належну допомогу та підтримку від держави. І це теж буде зростання незадоволення населенням. Як відреагує населення, то вже третє питання, тому що зазомбовані росіянці мало на що здатні. Проте ті, хто пройшли пекло війни і ледь якимось дивом залишилися живі, ну, напевно, протест всередині них буде рости, а додаємо сюди ще посттравматичний е, розлад, і це може бути ось цією рушійною силою, яка призведе до того, що народ Росії, якщо залишилося таке поняття взагалі, повстане. Хоча на даний момент це мало ймовірно, і ці ризики розуміють також і адепти Кремля, і адепти Путіна. Тому, скоріше за все, йому дуже вигідно зараз не повертати цих всіх, ну, будемо відверті, озлоблених солдатів додому. Ну, хоча б тому, що команди, які віддавали командири, ну, просто не людські. Заград, е, загони, які, загороджувальні загони, які стоять, теж не додають оптимізму. І звичайний солдат з окопу, можливо, маючи е, на думці те, що він пройшов таке пекло, має право якоїсь справедливості вимагати за команди, які віддавали командири, за несвоєчасні виплати або за присвоєння цих виплат. Озлобленість загальна може зіграти злий жарт. Тільки тому Путіну вигідно продовжувати війну. Путін зараз у певній дилемі, в патовій ситуації. Продовжити війну значить втратити економіку, втратити, власне, свою владу. Не продовжувати війну, повернуться озлоблені і втратиться взагалі сенс цього всього, і з нього спитають. І е, якщо говорити про міжнародну якусь, скажімо так, його вагу, то вона давно втрачена і е, з режимом Асада, і з іншими геополітичними рішеннями, які не зіграли так, як він вважав. Тому тут патова певна ситуація, а як поведе себе загнаний у глухий кут звір, ну, питання теж риторичне. Тут теж дуже багато залежить від Трампа, хоча перші а, закиди, які він закидає Російській Федерації, виглядають доволі корисно для нас, для українців. Причому Пєсков буквально сьогодні сказав, що Кремль відкритий до діалогу і хоче цього діалогу. Як це буде відбуватися, побачимо на практиці. Принаймні зараз Трамп більше схиляється до того, що Зеленський і Україна готові до переговорів. А ось чого не скажеш про Російську Федерацію. І це залежить виключно від них. Принаймні так декларує Трамп. Отже, поживемо, побачимо, а поки що тримаємося і допомагаємо нашій армії. Ось що головне нам з вами потрібно робити. В описі цього відео, як я і казав на початку, є всі деталі і всі реквізити допомоги нашим військовим від полтавських волонтерів. Запити всі термінові, запити всі на самий нуль, у саме пекло. Тож, будь ласка, кожні ваші п'ятдесят, двадцять, десять гривень можуть зіграти вирішальну роль. Повірте, навіть десять гривень. Тож скористайтеся цими реквізитами. Ну і окрема подяка тим, хто підтримує мій канал. Зараз темні часи, буремні часи, трошки не вдається вийти на той рівень, який був трохи раніше, проте тримаюся і не маю права просто скиглити. Буду вдячний за ваш донат на підтримку мого каналу. Тим більше, що мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці і, звісно, частина цих коштів направляється на потреби Збройних сил України. А інша частина ось зараз піде на ремонт камери, на опалення приміщення, в якому я до цього записував і буду продовжувати записувати свої відео, ну і також на оренди приміщення. Тому, друзі, допомагайте, якщо маєте таку можливість і бажання. Буду дуже вам вдячний. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, якщо забули це зробити протягом перегляду відео. І, звісно, рекомендуйте мій канал. Разом і тільки разом обов'язково вистоїмо і переможемо. Слава Україні!